Зараз знаходжуся на полі з пшеничкою. Сьогодні продовжуємо далі тему пшениці озимої. Зараз вона виглядає. От вже є перші сходи. Така гарненька, зелененька. Далі хочу продовжити цю тему із глибиною посіву. Оптимальна глибина посіву для пшениці є три сантиметри. Чому не більше? Тому що на трьох, на двох з половиною сантиметрах пшениця закладає вузол кущення. Якщо ми заженемо пшеницю глибше, то вона просто витягнеться, вона не сформує ту продуктивну масу, яка потрібна буде в майбутньому для е, подальшого плодоношення, і ви просто втратите свій врожай на тому, що не догледіли, не доробили, не дочитали, не довчили. І не забувайте, що е, якщо люди себе роблять, люди знають, люди перевірили, то краще вірити їм, а якщо не вірите, то краще прочитати. Тож, кому цікаво, посівний матеріал озимої пшениці, бо вже ми ще сіємо, всі ще, думаю, сіють, а хтось чекає продуктивних опадів. Ви її можете замовити у нас на сайті або за номером телефону нижче. Також у нас на сайті є е, суміші сидератів, є нішеві культури, є засоби захисту, мікродобрива, все, що зараз потрібно аграріям. Тому не соромтесь, замовляйте. Гарного вам дня та успіхів!